Передача в комунальну власність майна ФСК «Олімп» та готелю «Еллада» на порядку денному. 11 серпня відбулось онлайн-засідання сесії міськради. Процедури приймання об'єктів у власність міста викликали дискусії серед депутатів. Віталій Розмаріт запропонував голосувати за передачу «Олімпу» вже із сформованим штатним розписом, без уточнення назви комунального підприємства.
Такі питання, як передача вже майна, скажімо так, передача на зберігання, а також питання формування штатів цього підприємства повинно розглядатися одночасно. Тобто в пакеті на одній сесії, щоб ми бачили кількість людей, які майбутнє підприємство запропонує працевлаштувати. Тому я пропонував зробити таку паузу, щоб в цій формі передати, ну, фонд комунального майна приймає це державне майно і передає відповідному комунальному підприємству. Тому що я знаю, що обговорювалося тут питання зміни назви. Тобто зараз це комунальне підприємство, а є такий як варіант, це некомерційне комунальне підприємство. Тобто це вже інша форма підприємства, і тому потрібно буде знову переголосовувати це питання.
Після тривалих обговорень та аргументів управлінців більшість депутатів проголосували за право господарського користування майном комунальним підприємством «Олімп». Наразі фонд комунального майна має укласти договір з АТ ОПЗ на відповідальне зберігання та використання майна, придбаного за кошти Одеського припортового заводу.
У нас є два майна. У нас є одне майно, яке належить фонду держмайна, і є майно, яке було придбано за кошти АТ ОПЗ, тобто всіх співвласників товариства, ну, акціонерного товариства. То, що передало нам фонд держмайна, ми сьогодні прийняли додатки до актів і 4 акти. Тобто це, скажімо так, коробка, будівля, всі мережі. Оце ми прийняли, це фонду держмайна, ми прийняли на себе. А то, що придбано за кошти АТ ОПЗ, це вони нам пропонували купити у них за 27 мільйонів, але Южненська міська рада на це була не згодна і прийшли до такої згоди, що вони нам дають у безкоштовне користування. Цей договір буде укладений до 31.12.2022 року, і потім ми його віддаємо, ну, назад їм це майно. А якщо воно там якесь їм не потрібно, вони повинні будуть списати, тому що це їхнє майно.
Затвердили депутати звіти виконання міських програм. За це голосували окремим пакетом. Також проголосували за виділення з міського бюджету 3,5 мільйонів гривень на потреби підрозділів територіальної оборони Одеського району. Серед присутніх були депутати, які пропонували зменшити суму до півмільйона гривень на районну програму підтримки тероборони.
Зараз країна знаходиться в стадії війни, тому я вважаю, що обсяг коштів Обговорювати це недоречно. Ми маємо спрямовувати стільки коштів, скільки в змозі наш бюджет. На даний час ми працювали з місцевим, скажімо так, підрозділом територіальної оборони і виділялися кошти по мірі надходжень їх запитів. Зараз до нас звернувся Одеський район з пропозицією виділити кошти, які вже зможе розподіляти район. В них в району більше можливостей, вони можуть швидко реагувати на такі ситуації. За рахунок коштів, які виділять бюджет, буде сформована районна програма, я так розумію, з більшим обсягом коштів, і вони зможуть більш оперативно спрямовувати ці кошти, куди вони більш потрібні. Кошти передбачені на 2022 рік і мають бути використані до кінця поточного року. Буде необхідність збільшувати обсяг, будемо виділяти кошти. Але ми всі сподіваємося на найшвидшу перемогу, і тому по мірі можливості ми будемо допомагати нашим Збройним силам України.
Сесія завершилась, але депутати не одразу покинули приміщення міськради. В холі на них очікувала ерудитка Катерина Кутинець. Дівчинка пропонувала долучитися до вікторини та допомогти їй зібрати кошти на потреби ЗСУ. В цей день їй вдалося зібрати рекордну кількість грошей. Суму, яку задонатили управлінці та депутати на армію, склала 1350 гривень.
Мені це запропонувала мама, каже: "Катя, ти обов'язково маєш сісти. Тут люди трохи, трохи багатші, так що я думаю, ти збереш побільше". І ось я прийшла і сіла, десь з 9 годин я тут сижу.
А яка вже взагалі сума з початку твого збору?
Так, 6 тисяч без цих грошей. Ми збираємося на вихідних в Одесу, тобто там в Одесі, десь на Приморському бульварі сісти, десь може на якісь ярмарки, якщо будуть перед 24 серпня. От так от, де багато людей.
Повний випуск засідання сесії міськради в програмі «Об'єктив плюс».
Сезонний догляд за красою міста. Працівники комунального підприємства «Екосервіс» оновлюють міські території. У китайському сквері комунальники фарбують декоративні конструкції. Останній раз покриття поновлювали 2 роки тому. З початку війни кошти на подібні роботи не виділяються. Фарбу придбали за гроші, зароблені підприємством.
На даний момент також немає можливості робити ці всі закупки, але у нас є гроші, які ми заробляємо своєю господарською діяльністю. Тобто ми надаємо послуги по озелененню, ми надаємо послуги по підрізанню кущів, по вивезенню такого зеленого сміття, да, від веток, всього цього ми заробляємо ці гроші, і з цих грошей ми купляємо фарбу для того, щоб відновити все місто, щоб пофарбувати. У нас не тільки китайські, якщо ви подивитеся, то ви побачите, у нас грузинський сквер уже повністю пофарбований. Ми пофарбували лавки по місту, майже вже по всьому місту пофарбували мусорні смітнички.
Біля лавок теж пофарбовані, наш білоруський, також там проведені вже роботи по фарбуванню.
Щоб пофарбувати всі конструкції у китайському сквері, знадобиться не менше 15 літрів фарби та 3 дні роботи, розповідають комунальники.
Вот красиво. Это еще раз имеет, если краска хорошая, он будет держаться. Полгода, год. Если краска, ну, качество имеет значение. Ну, это нормальное качество, вот это. Он будет держаться. Не то, он будет держаться. Вот эта краска, вот это будет он держать, хорошее качество.
У спекотну погоду особливої уваги потребує полив у міських скверах. На цих територіях встановлена автоматична система подачі води. Однак комунальники відзначають, що обладнання шкодять самі мешканці міста. Одного разу у турецькому сквері на гарячому спіймали підлітків, розповідає Олександр Журавель.
Ми їх бачили, озеленювач там нам сповістили, що є така проблема. Ну, ми разом з директором, разом з муніципальною вартою пішли на Приморську 19, знайшли цих хлопців, їх там бригада, так сказати. І так ми домовилися з ним, там є Артем, ми йому сказали, ти будеш головний тепер, за тим слідкувати, щоб не було оцього неподобства. І після цього вони, я так поняв, зрозуміли, що цього робити не будуть. Тому що дійсно ми їх там і батькам розказали, і бабушки, що за це потрібно буде відповідати батькам, за те, що вони поламали систему.
Більше про роботу комунального підприємства «Екосервіс» розповімо у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Аншлаг в міській галереї. Художники навчали дітей створювати фоторамки. Гіпсові фігурки та рамки підготували заздалегідь. До створення заготовок долучилися постійні відвідувачі майстер-класів.
У нас є одна мама, яка постійно нам допомагає. Це Марина Маргарит, мама Каті і Уляни Маргарит. Вона сама особисто зі своїми дітьми зробила оці гіпсові фігурки. І це вже не перший раз. Вона один раз зробила, Тетяна Іванівна проводила майстер-клас, вони робили тоді, по-моєму, натюрморти вони складали. А сьогодні, думаю, ну як фігурки ж треба використати? Куди? І тому придумали, куди можна використати? На рамку, щоб не повторюватися, щоб дітям було цікаво.
Фігурки та рамки діти обирали самостійно, розмалювали гуашшю та приклеїли фігурки до рамок. Процес творчий у колі друзів.
Я розмальовую фігурку. У мене печиво, чайник та кексик. Ну, я взяла куколку и кекс. А потом я нарисую котенка рыженького. Я рада, що тут можу займатися малювати.
З кимось тут познайомилися на цьому майстер-класі, так?
Вот у меня одноклассника два. Святослав и Настя.
Маленька Оля прийшла на заняття з мамою. Це вже третій майстер-клас для дівчинки. Рамочки діти мають ще оздобити вдома. І що будеш далі робити з цією рамочкою?
Робити фотку.
Взагалі для розвитку дитини естетичного, духовного, морального, ну, ці заняття обов'язково потрібні, навіть в будь-який час. А зараз вони стоять на першому місці. Дякую за їхню роботу, за працю, тому що дуже складно з дітьми працювати, діти різні, діти і морально, духовно підготовлені по-різному. І ну, це праця дуже важка. Ну, дякую, дякую.
Обговариваем то, какие мы фотографии здесь вставим, что понравился урок, интересно было.
Ще я хочу вдома доделати, щоб тут написати «Ми за Україну». Потім сердечко.
А я ставлю фотографию военного моего папы и брата.
Майстер-класи в міській галереї вирішили відновити через місяць після початку повномасштабного вторгнення. З кожним заняттям дітей ставало все більше. На цьому занятті діти встигли зробити рамки до того, як зазвучала повітряна тривога.
З самого початку було пару дітей, не стільки. То есть, ну, 8, вот так. А потом, ну, как бы слух разошелся по Южному, очень много деток. Мы даже сегодня разделили группы, тех дети, которые ходят в школу искусств, решили сделать отдельно мастер-класс, а те, что детки ходят в ДК, вот, занимаются, то они вот сегодня пришли. Но пришли <laughs> еще очень много, сегодня больше 20 детей было на занятии. Конечно, Валентине Евгеньевне было сложно выполнить одной, поэтому мы, так скажем, на подмогу <laughs> пришли, помогали тоже с детками решать творческие их задумки.